Вітаю! Коли ми чуємо слово «вікінг», що одразу спадає на думку? Рогаті шоломи, правда? Жорстокі набіги. Ну так це було. Але знаєте, це лише верхівка айсберга. Сьогодні ми зануримося в цю епоху і побачимо, як ці мореплавці зі Скандинавії не просто наводили жах на всю Європу, а й були неймовірними торговцями, першовідкривачами і навіть засновниками цілих держав. Це епоха, що буквально перекроїла карту континенту. Тож починаємо.
Про що сьогодні поговоримо? Спочатку, хто вони взагалі такі, ці люди з півночі? Потім, чому вони раптом рушили у свої походи? Поглянемо, що вони наробили на заході, а що на сході. Поговоримо про їхні просто неймовірні відкриття і, звісно ж, наприкінці підсумуємо, який спадок вони нам залишили.
Гаразд, давайте почнемо з самого початку. Хто ж вони такі, ці люди з півночі, що наводили жах на цілий континент?
Так от, найперше, що варто зрозуміти, по суті, це германські племена зі Скандинавії. Але от називали їх усюди по-різному. Скажімо, у Західній Європі їх знали як норманів. Ну, тобто людей з півночі, логічно. Саме слово «вікінг» найчастіше означало учасника морського походу. А от на землях Русі та у Візантії вони стали відомі як варяги. І це, до речі, дуже важливо. Це не три різні народи, це одні й ті самі люди, просто з різними прізвиськами, залежно від того, куди їх заносила доля.
Добре, з цим розібралися. А тепер, мабуть, найцікавіше питання. Що ж змусило цілі народи знятися з місця і вирушити світ за очі? Чому вони залишили Скандинавію? Ну, тут немає однієї простої відповіді. Це, знаєте, такий собі клубок із внутрішніх проблем і зовнішніх можливостей.
Якщо спростити, то головних причин було, скажімо, три. По-перше, демографія. Наприкінці VIII століття населення раптом почало стрімко зростати і всім просто не вистачало ресурсів. По-друге, географія. Скандинавія – це не надто родючі землі, придатної для землеробства було обмаль. І третє, мабуть, найважливіше – соціальний устрій. Був звичай – усю землю успадковував старший син. А що робити молодшим? Їм не залишалося нічого іншого, як іти за море, шукати слави і, звісно, багатства.
Але щоб кудись вирушити, потрібен транспорт. І тут у вікінгів був справжній козир – їхні знамениті дракари. Без перебільшення, найкращі кораблі тогочасної Європи. Самі вони їх поетично називали «кіньми моря». Уявіть собі, довгі, вузькі, швидкі. На борт могли взяти до 150 воїнів. А головне, їхня конструкція дозволяла ходити і у відкритому морі, і заходити в мілкі річки. Це давало їм просто фантастичну мобільність.
Гаразд, у них були причини, були кораблі, і вони рушили.
Давайте тепер подивимось, що з цього вийшло для Західної Європи. А наслідки були, м'яко кажучи, і руйнівними, і трансформаційними водночас.
Найбільше, мабуть, перепало Англії. Все почалося, як вважають, у 793 році з брутального нападу на монастир Ліндісфарн. І це був лише початок, далі більше. У 842-му вони дійшли до Лондона і просто спалили його. Зрештою, вони захопили величезну територію, яка увійшла в історію як Денло. Апогеєм усього цього стало правління Кнута Великого на початку XI століття. Це ж була ціла імперія Північного моря. Він правив одночасно Англією, Данією і Норвегією. Уявіть собі масштаб.
Але було б помилкою думати, що вони тільки грабували. Ні. У Франції, наприклад, вони осіли на півночі і заснували власне герцогство – Нормандію. І що цікаво, вони досить швидко асимілювалися, прийняли християнство, перейшли на місцеву мову і, по суті, стали французькою аристократією. І схожа історія, до речі, трапилася аж на півдні Італії, де вони заснували могутнє Сицилійське королівство.
А ось що справді цікаво, це непрямий вплив вікінгів. Візьмемо Німеччину. Постійна загроза з півночі змусила розрізнених місцевих герцогів об'єднатися, просто щоб дати відсіч. Саме так у 919 році вони обрали першого короля єдиної Німеччини Генріха Птахолова. Тобто виходить, що загроза норманів, як не дивно, стала каталізатором для створення нових, сильніших держав у Європі.
Але якщо на Заході вони були переважно завойовниками, то їхній шлях на схід – це зовсім інша історія.
Тут, на Сході, шведські вікінги, яких ми знаємо як варягів, діяли інакше. Їхньою головною метою була торгівля. Саме вони проклали і взяли під контроль знаменитий шлях із варягів у греки. Це ж була справжня торговельна артерія, що зв'язувала Балтику з багатими Візантією та арабським халіфатом. Окрім торгівлі, вони були чудовими воїнами. Багато хто йшов на службу до візантійського імператора і ставав частиною його елітної варязької гвардії. Ну і, звичайно, неможливо переоцінити їхню роль у формуванні першої держави східних слов'ян – Русі.
Але походи на захід і схід – це ще не все. Епоха вікінгів – це ще час просто приголомливих відкриттів. І що цікаво, час, коли самі скандинавські країни почали перетворюватися на держави, які ми знаємо сьогодні.
І ось, мабуть, найнеймовірніший факт про них. Вони дісталися Америки. І сталося це близько 1000-го року. Уявіть собі, 1000-й рік! Зробив це мореплавець на ім'я Лейв Щасливий.
І це, на хвилиночку, майже за 500 років до Колумба. І це не якісь там міфи чи саги, це доведений факт. Археологи знайшли їхнє поселення на острові Ньюфаундленд. Це просто вкотре доводить, якими ж фантастичними мореплавцями вони були.
І знаєте, що цікаво? Ця вся зовнішня експансія змусила змінюватися і саму Скандинавію. З'явилася потреба в сильних лідерах. І от наприкінці IX століття Гаральд Прекрасноволосий збирає під своєю рукою Норвегію. Трохи згодом, у X столітті, Гаральд Синьозубий робить те саме в Данії. Ну а Улаф Шатконунг стає першим королем об'єднаної Швеції. Так народжувалися сучасні скандинавські держави.
До речі, про Гаральда Синьозубого є один дуже крутий факт, який пов'язує його з нашим часом. Технологія, яка є у кожному телефоні, Bluetooth, названа саме на його честь. Чому? Бо він, як і ця технологія, об'єднував тільки не пристрої, а ворожі племена. Навіть логотип Bluetooth – це не просто якась закарлючка, це поєднання двох рун, його ініціалів H і B.
Отже, підсумуємо, що ж залишилося після вікінгів? Який слід в історії залишила ця неймовірно бурхлива епоха? Існувала така молитва, яку читали по всій Західній Європі: «І від люті норманів збережи нас, Боже». І знаєте, ця одна фраза, мабуть, краще за будь-які хроніки говорить про той жах, який вони несли. Так, вони, безперечно, були жорстокими завойовниками.
Але якщо бачити в них лише це, ми пропустимо найголовніше. Їхня спадщина набагато складніша. Так, вони були дикими нападниками, але водночас і вмілими торговцями, які створили перші глобальні торговельні мережі. Вони були руйнівниками, але також і колонізаторами, поселенцями, які освоювали нові землі. І так, вони були язичниками, але згодом стали засновниками християнських королівств як на чужих землях, так і в себе вдома.
Тож, як бачимо, епоха вікінгів – це історія про дві сторони однієї медалі. Про руйнування і творення, про страх і про неймовірні зміни. І, мабуть, головне питання, яке варто собі поставити – як цей вибух жорстокої експансії і водночас культурного обміну зміг назавжди фундаментально перекроїти не лише карту, а й саму суть, саму ідентичність середньовічної Європи.